У військового виявили лівобічний коксартроз другого ступеня. Біль постійно в тазу і в стегнах. Як допомогти, бо больові сольові ванни і масажі недоступні? Чи можна йому виконувати вправи уроку номер дев'ять для хребта, які я самостійно роблю щоранку? Пані Наталя, це не допоможе. Якщо він правша, в нього є обезцінення себе, відповідно своїх дітей або своєї матері, що це дуже важко. Тоді в такому випадку ця ситуація буде. Розумієте? Тому поки він не навчиться працювати зі своїми емоціями, не навчиться працювати зі своїми емоціями, нічого не буде. Ні сольова ванна йому не допоможе, ні вправи не допоможуть і так далі. Тому що він може вам посміхатися, як це часто роблять. Але знаєте, за тим, хто посміхається, скривається дуже тяжкий біль. Вони плачуть потім вночі в подушку. Тому треба це навик роботи з емоціями. Тому зрозумійте, курс побудований таким чином, щоб ви могли діяти на всі, на всі, скажімо так, ділянки того, що ви називаєте людиною. На фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття.